Тому ціль цієї проповіді, біографічної, можна сказати, проповіді, коли ми будемо розглядати не лише один текст і слова, речення із цього тексту, а ми будемо узагальнювати, дивитися на картину в цілому, то ціллю цієї проповіді, брати і сестри, гості, всі, хто сьогодні, я хотів би, щоб ми звернули увагу на наступне. Нам треба усвідомити, що віра не є завжди такою статичною, бездоганною, знаєте, завжди на висоті. Вона може проявляти слабкість і навіть мати сумнів. Це є віра людей. І ще одна важлива істина із цієї проповіді. Я хотів би показати, що саме Бог є головним персонажем всіх цих історій, всіх цих судеб.